Куда вы собрались? Куда? Представляєте, хоче просто вибіжати з дому. От що з ним робити? Що за мальчик проститутської направленості? Такой, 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 такой. Кися. Он, медитуємо з Борисівною. І це незапланований влог з дому. Не буде ніякого монтажу. Вчора хотів зробити влог. Спочатку, коли їхав в зал, не вийшло. Потім, коли приїхав додому, щось там зняв, але не вийшло змонтувати. Ну, я не міг скинути з телефону на комп'ютер. Але тепер я знайшов шлях, як це монтувати, можна монтувати прямо на телефоні. Тому покажу я вам, як приблизно проходить день. Це робочий день. Ой, щось там. Погода взагалі така ужасна. Вже і не холодно, але все так тає. Квіточки повисихали. Оце в Кракові завжди ось такий туман. Бачите? Ну, не туман, це смог. Це смог, бо Краків з усіх боків він оточений горами. Ну, не з усіх боків, але, коротше, оточений горами з півдня. І тому завжди отакий смог. Так, а Сергій щось тут вже заварив. А що це таке?
Мівінка.
У-у-у. А пахне як добре. А це вже у нас бідні часи настали, да?
Ні.
А чому мівінка?
Не нравится таке.
Кичо. Ой, як добре кичі. Кича така хороша. Така хороша кича така.
Ну, сідай. Пробуй і розказуй.
Та ще заварюється, воно ще тверде. Надо його розлити. Це рамен називається. Десь, може, рядом з раменом лежало.
Клас. А я не знаю, може мені кави зробити чи ні. Зроблю-ка я собі кави. Я вже сьогодні два рази пив каву з кофемашини. Ой, не треба. А в цей раз хочу. Я ще ось таку люблю каву. Сільську, поняли? Наколотити Нескафе. А це ще з таким карамельним смаком. Прикольно. Я вже не дочекаюсь вихідних, вже хочеться просто п'ятниця вечір. Ще сюди молочка і все. Сільська кава наколочена. Смакота яка. Ще молочка додам.
Бачите, які запаси вже готової їжі. Це я показував в розпаковці. А до речі, на коктейлі нам треба докупляти щось. Ми ж наче все купили. Ванільку купили. Це ж коктейлі Pornstar Martini, поняли?
Ну там водки, кстати, наверное, ще коктейля на три тільки есть. Зараз яке ми плануємо випити.
Купимо. Та по два бокальчика. Все, кава готова. Обожнюю таку каву. Мені вона найдобріша. Ну, а ти пробуй, розказуй, що. Це з чим?
Юшка? Це рамен.
Ну, з чим він?
Ну просто рамен. Юшка дуже добра. І вермишель хороша. Така вермишелочка. Не дішманська. Тут і всякі зіола наскладали. І якісь кусочки чогось непонятного.
Ну, пахне дуже добре.
Я хочу в рамену на вихідних.
Та вже були в рамені, скільки можна. Вон ти тільки що поїв рамен.
Це не що.
Фати. Нема грошей. А що ти тут запланував, а? А що ти тут запланував? Що ти тут запланував? Така китя така. Така китя така запланувала щось. Що, подряпати хочеш знов цей? Крісло? Дивіться, як подряпав. А моє крісло ще дужче подряпав. Зараз покажу. Просто. Просто. Я вже даже навіть щось тут клеїв, але нічого не допомогло. Спитаєте, чому я завжди ходжу в одному і тому ж костюмі? Ну, бо так хочеться, бо так тепло. У мене є ще інша є піжама. Коричнева така, але вона не така тепла. А це дуже така тепла, м'ягенька, така плюшевий такий матеріал, знаєте. Тому в одному і тому самому ходжу. Але завжди ж чистеньке. Через день я це все стираю. Я ж не ходжу в цьому тижнями. Навіть 3 дні ходити це для мене багато. Максимум 2 дні і все, знімаю. Стираю і заново.
Так що так. А це у нас нещодавно відключали отоплення, батареї не працювали. І хазяїн квартири в цей же день купив ось такий обігрівач масляний. І хочу сказати, що дуже добре навіть гріє. Дуже добре гріє. Дуже швидко все нагрівається, але я ж так подозріваю, що воно мотає дуже добре світло. Тому це невигідно. Ось так от. Так що це був такий маленький, дуже-дуже маленький влог, щоб пристосовувати публіку до свого каналу. Тому думаю, що на тижні буде щось цікавіше. Тому підписуйтесь на канал. Дякую вам за лайки, за коментарі. І до наступного відео.